Вітаю вас, друзі. Отже, чому знесли пам'ятник Пушкіна демонтували в Києві? Чому його демонтують в інших містах? Та чи знали ви, що війна із пам'ятниками Пушкіну триває в Україні 120 років? Наразі зараз про це все розповім, друзі, і трошечки додам взагалі в цієї історії боротьби з українською культурою і? Чому ж власне винуватий чи не винуватий Пушкін? З вами український історик та офіцер збройних сил України Олександр Офіров, друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, поширюю, коментую. Дуже дякую, щиро вдячна своїм спонсорам, донаторам, які допомагають через картки, на Патреоні, кава в в Ютубі. Все в описі відео. Отже, почнемо з того, що 10 листопада уряд за подання міністерства культури все ж таки в пам'яток. Тут процитую, державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення вилучив низку пам'ятників. Отже, посилався уряд нарешті на закон України про засудження комуністичного та націонал соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, та другий закон про засудження. Та заборону російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. топонімі назва. Отже, 10 листопада уряд, що нас робить, дозволяє демонтувати в Києві пам'ятник Пушкіну на Брестельському проспекті, Щорсу. Потім Могилу Ватутіна перемістити, монітор моніторжево демонтувати, пам'ятник екіпажу та Таращанець демонтувати, і так само демонтувати Пушкіна в Житомирі в Харкові, в Одесі, Воронцово пам'ятник. Теж в Одесі, однозначно Суворову в Ізмаїлі, і Ушакова у Херсоні. Проте з Херсоном сталася ситуація, ви знаєте, 22-му році, коли окупанти відступали, вони забрали з собою пам'ятник Ушакову, який ми зараз е прийняв уряд його демонтувати. Однозна е одночасно з цим забрав пам'ятник Суворову, Патьомкіна, серце Патьомкіна. Пошарпали краєзнавчий музей Херсонський обласний, все винесли. Що тільки можна було внести. Це нагадувало судячи з епізодом, який ми бачили, це нагадувало просто пограбування ювелірних магазинів. Розбивається скло і згрібається все в мішки. Те, що важке, вони не забрали. Але дурачки вони в тому, що там є кілька предметів, які я. Адже маю свою половину, другу половину родини з Херсону, е, тож ми всі четверо дітей наповинна Херсонасити. От, е, власне, просто те, що я там бачив в музеї, то є найважчі пам'ятники, які Моск... е, окупанти не винесли, але вони представляють ну, очевидно інтерес. На всю центральну східну Європу. Про це, очевидно, потім скажу вам окремо, бо там є унікальні речі, про які просто вони не здогадалися. Ну, таке. Отже, пошарпали вони краєзнавчі музеї, художні музеї пограбували, пограбували вони і театральні реквізити. Тож з Ушаковим в Херсоні вже все зрозуміло. Але далі, що ж насправді таке відбувається, що, в чому ви, вина Пушкіна? Друзі, ну, Пушкін. От, як персона, який був здружений на Ганчарові, яка приходилася нучку українською українського гетьману Дорошенко, Пушкін тут ні до чого, насправді дійсно людина, яка ну бачила, вчилася у нашого Гоголя, або ж людина, яка насправді ну, писала вірші. Так, це російський поет, відомий російський поет, знаний поет в Російській Федерації, в Імперії. До чого тут Пушкін? Пушкін, власне, зґвалтований цією більшовицькою, імперською та необільшовицькою сьогоднішньою путінською ідеологією, посмертно його перекрутили в труні, і так як люблять робити всі ці е недолюди, вони просто-напросто зґвалтували цим поетом всіх навколо. Тож, може, можливо, Пушкін не знав, що з ним таке станеться. Хоча, звісно, за його речі про Мазепу, ну, але так чи інакше. Його по смерті зґвалтували ідеологічно і не почали маркувати імперську ідентичність. Імперську ідентичність маркує Ефіоп, який Пушкін виключно по своїй прабабі, яка, бабі, яка була Пушкіною, а його предок прямий Ганібал, який ну, арабчонок, якого привезли Петру І так повтішатися, а то його влюдили вибив. Але зрозуміло, що від цього. Для е, росіян генетично Пушкін є русський, як і більшість людей у них. От проте, чому ж боротьба з пам'ятниками у нас має 120-річну історію? Трошечки далі вам розкажу і чому Пушкін тут задіяний максимально в Російській Федерації в СССР. А почалася, друзі, наша боротьба з пам'ятниками у 1904 році. І все. Харкові, в Харкові, жив такий юрист Микола Микола Міхновський, долог самостійності для України, відомий адвокат, правозахисник, людина, яка ну був налаштований за те, щоб Україна тримала незалежність. від собі це взагалі такий от ну момент, що тоді інтелігенція, ця гніла, яка потім почне щось шурдіти. В часи української революції, вони ж всі хотіли якоїсь автономії культурної. Всі були соціалісти, всі казали, що у Міхновській це такі радикальні думки, що незалежна Україна, де да ми краще десь там попрацюємо ще на пана. Ну такі ну соціалізм це така біда була. Тодішня інтелігенція наша. Міхновській каже, треба незалежна Україна. І от, 1904 рік, друзі. А, почну з того. 1900 рік. О, 1900 рік. Вирішує українська громада поставити пам'ятник Шевченку. Ну, Шевченко, кавзер, національний Будитель, все всім зрозуміло. Проте російська влада не дозволяє жодних пам'ятників Шевченка, які намагалися кілька разів поставити в 19-му столітті вже після смерті Шевченка, не дозволяють. І в 1904 році Харківська багата меценатська родина Алчевських, Слобідської України родина Алчевських ставить бюст Шевченка в 1900 році в Харкові на своїй власній території в центрі, в центрі Харкова. Так що бюст Шевченка видний з вулиці, центральної, прохідної, видний як пам'ятник на території, ну, за парканом хіба що за ґратками залізними, але. І що ви думаєте? Ну жандармерія довго не спала, і вони просто-напросто ліквідують цей пам'ятник. Вони роблять все, щоб цей пам'ятник знесли. Не очевські, а вони руками жандармської політики, російської його прибирають. І для чого? А для того, що 1904 рік Росія святкує 250 років приєднання Малоросії. При присоєдні Малоросії. 250 років. Таку от дату, друзі, звісно, ми з вами бачимо в 1954 році воседіння України з Росії. Це тоді комуністи. Так от, підпільна організація Оборона України, яка належала до Української народної партії, бойове Криво, таке самі. Яку о, українську народну партію якого очолював той сам Микола Міхновський, могилу якого більшовики намагались знищити, але насправді вона зараз відома на Байковому цвинтарі. Дякуємо Роман Коваль, наш дослідник цього періоду і Головного Яру, це його заслуги, що він віднайшов цю могилу, і, і ошляхетнів бюстом Міхновського. Так от, оборона Україна організація просто-напросто, коли розумієш, що росіяни. Намагаються провести святкування присоєднення Малоросії к Росії встановленням пам'ятника Пушкіну і перед цим демонтують пам'ятник Шевченку бюстик маленький на приватній території. Вони роблять перший терористичний акт проти пам'ятників і підривають пам'ятник Пушкіну у Харкові. Цей пам'ятник підірвати сильно не вдалося. Він трошечки нахилився. Ну, зрозуміло, що всякі бували ситуації. От тож він не взлетів повітря так сильно, але розвис був колосальний. І це почалося перше явище Пушкіна пада, яке сьогодні ми і маємо. Чому Пушкін, друзі? Вчергово кажу: зґвалтований посмертно російський поет, який відомий в Росії і який нічого по суті не значив для. Історію української культури в цілому української історії, ну від собі, просто сусідні поет. Скажіть, чи багато ви знаєте поетів польських, білоруських, словацьких, румунських, угорських, молдовських? Правда, правда. І от насправді, коли ми собі задаємо це питання, кого ми знаємо? Та ми нікого не знаємо. Ми знаємо тільки Пушкіна, сусідів, так? І ну може хтось згадає Міцкевича, бо міцкевич теж зайшов якимось чином. Потім його використали. Але так чи інакше, друзі, увіть собі, що Пушкіна маркували всю культуру на імперському та совєтському просторі. Пушкіна намагалася підняти, возвеличити так, щоб демонструвати його вищість і вищість російської культури, таким чином створювати комплекс меншовартості на всіх окупованих територіях. Недарма серед топ-10 вулиць, вулиць, які існують в Україні, от принаймні до 22-го року, до повномасштабного вторгнення, вулиця Шевченка займає другу позицію, там потім Гагарін. Вулиця на честь Пушкіна це діячів живих, бо там, там садові, молодіжні, перше травневі. Там в топі входить такі от. А от людей там тільки чотири зайшли в топ-10 вулиць. Шевченка друге місце, потім Гагарін, потім Пушкін на восьмому місці. В Україні 594 вулиці на честь Пушкіна було до 22-го року. Леся Українка на дев'ятому місці. Зрештою, якщо ми подивимося на пам'ятники Пушкіна, то зараз їх демонтовано ну 30 з гаком, вже демонтовано пам'ятники бюстів дошик. І в цілому підрахувати зараз немає особливої, скажімо так, можливості, але пам'ятники бюсти Пушкіну займають четверте місце для наших дійчих культури після Шевченка, Франка та Лесі Українки. І от питання, що робить Пушкін в топі? Чому не Котляревські? Чому не Квітка Основ'яненко, чому не сковорода, власне, чому, чому, чому більше. І ми зараз розуміємо, що це все насправді ідеологічний маркер Гвинтик, який затиснули, зажали і намагаються їм використовувати. Друзі, не забувайте підписуватись на цей канал. Дуже дякую всім, -всім хто насправді допомагає своїми лайками, вподобайками, хто допомагає своїми дописами. Коментарями та поширеннями і, власне, підписуйтесь, ще раз кажу. І, будь ласка, не забувайте, що ми зараз ведемо боротьбу з агресором і в Ютубі. Друзі, одночасно з тим хочу зауважити, що насправді російська ідеологія завжди використовує всі можливі пам'ятники для маркування простору ідентичності, Вкотре повторюю, що насправді для них важливо. Щоб російський окупант, коли йде вулицями окупованих українських міст, щоб йому було комфортно там, щоб він йшов по вулицях Енгельса 1 травня, не знаю, вулиць всеможливих там комуністів, і щоб він бачив ті самі пам'ятники і казав, так от на я. І розумієте, що це дуже важливе питання. Хтось говорить про те, що щось демонтувати, не демонтувати, друзі. Якщо хтось боліває за якісь другорядні вулиці, названі чи першорядні вулиці, названі на честь російських чи в культури, науки, техніки пам'ятники, ми маємо всі розуміти, що зараз іде війна, і що якщо є питання з приводу того чи іншого діяча, звісно, другорядно, не таке як Пушкін, але це питання вирішується. Я вже повторював це з 2022 року дуже просто. Насправді, ми з вами всі заносимо все оце, от, російсько культурно-науково в карантин з любими толстими і тому подібне. І після перемоги дивимося, чи ми можемо виживати, чи ми дійсно настільки культурно ніщеброди з вами, що потребуємо зараз вчити після перемоги брати томік Толстого чи перечитувати вірші. Пушкіна. Отже, друзі, думаємо, бо нас з вами ціна зараз нашої держави на накану стоїть. Що ж, друзі, дякую всім, хто ще чергово допомагає цьому ютуб-каналу вподобайками, підписками, коментарями, поширеннями та донатами в описі карток. Дякую всім і набажаємо нашу перемогу разом. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Авфєров.